Всім привіт! Мене звати Артем, і ось і закінчилось літо. Але сумувати нам ніколи, адже якраз зараз тільки і стартує сезон домашніх посиденьок та відповідно настільних вражень. Тож сьогодні ми підводимо підсумок останнього місяця літа і подивимось на топ найгарячіших ігор за версією найпопулярнішого сайта Board Game Geek. Проте найгарячіші настілки можна знайти не тільки там, а, наприклад, і в магазині Geekach Shop, де реально можна відшукати просто сотні різноманітних коробочок, кожна із яких по-своєму зможе подарувати вам незабутні враження. А промокод BEAVER10 зможе зекономити якусь копійчину для майбутніх покупок. Посилання в описі. Тож цей топ буде трішки кастомізований мною, щоб не повторюватись. І для виборки я узяв не топ-10, а топ-25, проте буде цікаво, повірте. Тож давайте починати. Поїхали! Сьогодні нас очікує чимало ігор, що потрапили в найгарячіші через вихід доповнень до них. І першою є гра Nucleum, яка занурює гравців у світ індустріальної революції в альтернативній реальності 19 століття, де використання урану та розробка нуклеуму, ядерного реактора, змінили хід історії. Гравці виступають у ролі промисловців, які намагаються розвинути свої компанії. За допомогою розміщення робочих та менеджменту ресурсів ви будете намагатися розширювати свою мережу, будувати потужні підприємства та виконувати контракти, щоб заробити переможні очки. Важливим аспектом є управління мережею залізниць, що дозволяє транспортувати ресурси між містами та живити будівлі. Гравці також повинні приймати рішення щодо розширення своєї інфраструктури, будівництва нових турбін, шахт та фабрик. Владимир Сухі, відомий нам за іграми Мессіна 1347, Прага Капут Регні чи Underwater Cities, цього разу потрапив у найгарячіші завдяки грі Evacuation, в якій гравці керують евакуацією свого народу з планети, яка гине через розширення сонця. Гравцям належить побудувати нову цивілізацію на іншій планеті, змагаючись за ресурси та місця для поселень. Гра починається на старій планеті, де гравці збирають ресурси та будують інфраструктуру, одночасно готуючись до переїзду на новий світ. Важливою механікою є поділ ресурсів між двома світами – старою планетою та новою, куди поступово переміщуються гравці. На новій планеті гравці продовжують розширювати свої поселення, будуючи фабрики, транспортують ресурси та населення між світами за допомогою космічних кораблів. Кожен гравець може досліджувати нові технології, які допомагають у розвитку нової цивілізації та надають додаткові переваги. А головним у грі стає баланс між розвитком на старій планеті та підготовкою до повного переселення на новий світ.
У минулому році Рой Кеннеді, один із ведучих Dice Tower, випустив гру Last Light, яка занурює гравців у боротьбу за виживання в далекому космосі. Гравці беруть на себе ролі командирів різних цивілізацій, які змагаються за контроль над обмеженими ресурсами на межі зникнення світла у всесвіті. Основна мета гри – зібрати необхідні ресурси, знищити ворогів та відновити світло, що згасає. Кожен гравець починає з власного космічного корабля та бази, розміщених на карті, яка складається з кількох секторів. Гравці досліджують нові системи, видобувають ресурси та будують нові бази, розширюючи свій вплив у галактиці. Важливою механікою гри є управління ресурсами, оскільки кожен хід може кардинально змінити баланс сил між гравцями. Гравці також мають можливість атакувати бази інших гравців або захищатися від атак, використовуючи спеціальні карти дій. Деякі дії дозволяють гравцям переміщувати свої флотилії, видобувати рідкісні елементи або проводити наукові дослідження, які надають стратегічну перевагу. А сама гра завершується, коли одному із гравців вдається досягти своєї таємної мети. А наступна гра продовжує триматися у Hotness вже третій місяць поспіль, і це неймовірна за зовнішнім виглядом гра Harmonies від видавництва Libellud, що пропонує гравцям створювати чарівні ландшафти і гармонійні середовища для тварин. Мета гри полягає в тому, щоб заробити якомога більше очок, розміщуючи тварин у відповідних середовищах на своєму персональному полі. Для цього гравці беруть різнокольорові жетони з центра і розміщують їх на своїх персональних полях, формуючи необхідні патерни для розміщення кубиків тварин. Гравці також можуть комбінувати різні елементи, такі як дерева, гори, поля та річки, для досягнення оптимальних результатів. Наприкінці гри підраховуються очки за створені ландшафти та розміщені тварини, а переможцем стає той, хто набрав найбільше очок. Spooktacular – це наступна гра, про яку ми поговоримо, і вона переносить гравців у ніч Геловіна 86-го року в старому кінотеатрі Silver Cinema. У цій грі гравці стають унікальними монстрами з фільмів жахів, які вириваються з екрану і починають тероризувати гостей кінотеатру. Мета гри – набрати якомога більше очок, лякаючи та пожираючи гостей, змагаючись з іншими монстрами за звання найстрашнішого. Корпорація монстрів? Та ні, не думаю. Тож гравці починають, вибираючи свого монстра, кожен з яких має унікальні здібності та свою стратегію гри. Монстри можуть виконувати різні дії, переміщуватись між кімнатами, лякати гостей, атакувати інших монстрів і використовувати свої спеціальні здібності, щоб заробити очки. Гравці також можуть використовувати карти дій, які дозволяють виконувати додаткові тактики або отримувати бонуси.
У процесі гри гравці додають нових гостей до кімнат, встановлюють пастки і намагаються завдати шкоди іншим монстрам, щоб збільшити свої шанси на перемогу. World Wonders – це минулорічна новинка від автора гри Brazil Imperial, і це гра про давні цивілізації, які змагаються за будівництво найвеличніших архітектурних споруд в історії. Гравці виступають у ролі великих лідерів, які будують міста і прагнуть створити найвеличніше місто античності. Кожен раунд гравці отримують золото для купівлі будівельних плиток, доріг, монументів та інших елементів, які розміщуються на полі. Проте монументи, як Зикурат, Велика піраміда Гізи або Велика Китайська стіна, приносять додаткові переможні очки та впливають на розвиток міста. Не менш важливим аспектом у грі є й взаємодія між гравцями, оскільки розташування будівель може блокувати доступ до важливих ресурсів для опонентів. Гра також включає спеціальні карти подій, які додають непередбачуваності та можуть значно вплинути на стратегію кожного гравця. Гра Бретвальда, яка, на мою думку, виглядає дуже і дуже витончено, розповідає історію про Великобританію 8 століття, де король Мерсії Оффа робить останній подих. А це означає, що настає час боротися за контроль над усім королівством. І тепер, виступаючи в ролі інших королівств, вам доведеться прийняти участь у боротьбі за корону. Усе дійство відбувається протягом 12 сезонів, під час яких гравці повинні збирати ресурси, розвиватись, створювати армію та захоплювати нові регіони, адже саме поєднання контроля над ключовими територіями та завершення хронік і будівництва аббатств для підтримки поширення християнства по країні і стає запорукою перемоги у грі. Дві дії на сезон, напади вікінгів і незалежних королівств, захоплення нових територій та їх утримання, обмін та альянси, які спокійно можуть різко завершитись зрадою. Всім цим сповнена гра Бретвальда. Andromeda's Edge пропонує гравцям стати лідерами фракцій, які намагаються побудувати нову цивілізацію на краю галактики Андромеди. Вони починають з космічної станції та кількох кораблів, поступово збираючи ресурси, освоюючи планети та змагаючись за домінування. Гра використовує механіку розміщення робочих і управління ресурсами, де кожен гравець будує свою імперію, освоюючи різні сфери, такі як наука, промисловість, торгівля та цивілізація. Гравці запускають свої кораблі на різні регіони, де вони можуть збирати ресурси, активовувати модулі станції або будувати нові поселення. Крім цього, у грі можуть з'явитись рейдери, що загрожують гравцям, які можуть бути викликані подіями або діями суперників, додаючи динаміки у гру. У грі також є унікальна система розвитку фракцій, де кожен гравець може спеціалізуватися у різних напрямках, таких як військова міць, наукові дослідження або торгівля. Як і розбудова та покращення кораблів також присутня у грі, що дозволяє розширювати можливості фракції та збільшувати її вплив. Сім чудес дуель у сеттингу війни персня замовляли?
А яка різниця? Адже все вже готово. The Lord of the Rings Duel for the Middle-earth дозволяє зануритися в легендарний світ Середзем'я. Гравці беруть на себе ролі Саурона або Братства Персня, кожен з яких, звісно, має свої цілі та шляхи до перемоги. Гра складається з трьох глав, під час яких гравці зміцнюють свої навички, накопичують скарби та розширюють свій вплив у Середзем'ї. Гравці можуть виграти, завершивши квест персня, зібравши підтримку шести різних рас або захопивши контроль над усіма регіонами Середзем'я. Дуже круто, звісно, що сеттинг такої крутезної гри, як «Сім чудес дуель», змінюється і, можливо, це тільки на краще, щоб залучити ще більше людей до настільного хобі або просто продати побільше примірників за рахунок теми. У цьому році має також вийти гра за однією із моїх найулюбленіших комп'ютерних ігор дитинства Mass Effect The Board Game. Тож у цій кооперативній грі вам доведеться взяти на себе роль командора Шепарда та його команди. Гра відбувається під час ключових моментів оригінальної трилогії, де Шепард і його команда виконують місії, борючись проти женців, терористичної організації Цербер та інших загроз. Тож під час партії вам усім разом буде необхідно планувати свої ходи, використовувати унікальні здібності персонажів та розвивати сюжет через рішення, що впливають на подальший хід гри. Звісно, тут буде як прокачка самих персонажів, отримання нових навичок, нового обладнання, так і виконання місій, які будуть надавати вам додаткові здібності. Гра пропонуватиме кілька варіантів проходження з різними сюжетними розгалуженнями, які залежать від рішень гравців, що робить кожну гру унікальною. А далі в нас Вітал Ласерда і його нова гра Speakeasy, яка перенесе нас у яскраву епоху 20-х років під час сухого закону, коли Манхеттен контролювався відомим гангстером Лакі Лучіано. У цій настільній грі, що поєднує механіки розміщення робітників і менеджменту карт, ви візьмете на себе роль одного з мафіозі, керуючи своїм підпільним баром у Манхеттені. Щоб стати найуспішнішим гангстером, вам доведеться постійно покращувати свою репутацію, розширюючи свій бізнес до розкішних speakeasy та навіть казино. У грі вам потрібно наймати головорізів для завоювання Манхеттена, співпрацювати з іншими мафіозі та навіть нападати на контрабандистів, щоб отримати цінні ресурси. За допомогою робочих ви зможете доставляти нелегальний алкоголь і виконувати завдання, щоб заробляти дохід, який дозволить вам утримати бізнес на плаву і отримати свою частку від Лакі Лучіано. От таким вийшов цей топ. Маю надію, що ви отримали задоволення від перегляду. А якщо це так, то не забувайте натиснути на вподобайку та, звісно, поділитись цим відео з вашими знайомими. До речі, якщо що, це не соромно натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. Це я так на всяк випадок нагадаю. Дякую вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!